Війна, яка триває четвертий рік, поставила перед Україною і насамперед перед прикордонними містами, такими, яким є Харків, нові виклики. Безпека. Сьогодні це головне. Це захист життя людей, збереження критичної інфраструктури, генеруючих потужностей, забезпечення роботи екстрених служб. Харків – місто, яке перше втілює в життя корисні і життєво необхідні проекти, ініційовані міським головою. І саме харківський досвід із будівництва підземних шкіл, створення ситуаційного центру і диференційованої системи оповіщення про повітряні тривоги, облаштування енергетичного острова переймають інші міста і громади.
Ми сьогодні зробили диференційовану повітряну тривогу і розуміємо, коли до Харкова насправді летять, і потрібно дуже бути обережним.
Безпека – питання не лише воєнного сьогодення, підкреслив Ігор Терехов у своїй промові під час форуму Асоціації прифронтових міст і громад. І після закінчення війни, коли вже не буде обстрілів, безпекові ризики залишаться.
Це не лише питання мирного будівництва. Насамперед йдеться про безпеку життя, розмінування, подолання наслідків бойових дій, ліквідацію екологічних та техногенних катастроф. Безпека на прифронтових територіях повинна стати першочерговим напрямком державної політики.
Мова також про психологічну реабілітацію населення. Харків уже сьогодні втілює в життя стратегію безпечного міста. Найяскравіший приклад – навчання дітей прифронтового міста в умовах війни. Адже саме в Харкові були побудовані перші підземні школи.
Бо ми чудово розуміємо, що дітям потрібно навчатися і в безпечних умовах навчатися. Крім цього, ми допомагаємо нашим військовим частинам для того, щоб вони мали можливість працювати по тим цілям, які летять і до Харкова, і до Харківської області. Така ж робота, я впевнений, проводиться і у всіх територіальних громадах, і всіх військових адміністраціях, які є прифронтовими містами, прифронтовими громадами.
Харків не просто ділиться своїм досвідом. Мер Харкова ініціював створення Асоціації прифронтових міст, організації, яка буде захищати і відстоювати інтереси всіх громад у кожній програмі повоєнного економічного відновлення, кожній державній реформі.
Потужна команда, і я багато чого вчусь в інших регіонів, зокрема у Харківщині.
Приїжджайте частіше.
Якщо 300 громад об'єднається навколо певного питання, Верховна Рада не зможе відмовити в прийнятті цього рішення, розумієте? Це інший абсолютно рівень, ніж поодинці виходити і щось там ставити, якісь питання ставити перед державою в цілому. І якщо є єдність, є об'єднання, в тому числі і з Громадами не тільки першої лінії зіткнення, а й центральної України.
Практично всі міста і громади, які сьогодні є, вони будуть приєднуватися до нашої асоціації. Ми будемо їздити по цим громадам, допомагати. Нам потрібно розуміти те, чим живуть ці громади. Нам потрібно перейняти досвід чи віддати цей досвід, який у нас є, допомогти один одному. В цьому наша візія єдності.
Яна Біляєва, Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Ярослав Кононенко, Світлана Бреус. Харків. Новини.